Наступне завдання. Ми маємо відняти дробові вирази. Знаменники у нас вже розкладені на множники. Отже, а в квадраті плюс АБ, тут а плюс b до квадрату і мінус два а плюс b на а плюс b. Ми могли б уже зводити до спільного знаменника. Разом з тим, якщо уважно подивитися, то отут можна в чисельнику було б а винести за дужки. І в нас появився множник а плюс b, такий, який є у нас ось тут в знаменнику. Тобто можна скоротити. І тоді далі продовжуємо. У нас уже дроби мають знаменник а плюс b і а плюс b, один і той же знаменник, от ми його записуємо як спільний. Тоді в чисельнику буде а відняти, обов'язково в дужках пишемо два а плюс b, обов'язково в дужках потрібно це писати. Далі ми відкриваємо дужки, будемо мати а мінус два а мінус b, і тут а плюс b. Отже, після спрощення маємо мінус а мінус b на а плюс b. Якщо мінус винести за дужки, то ми будемо мати ось такий результат. Скоротивши, маємо мінус одиницю, тобто це варіант Г. Далі наступне завдання. Маємо спростити вираз. Зверніть увагу, що в нас а мінус b в мінус першому степені. Тобто ми цей вираз перепишемо наступним чином. А в квадраті мінус b в квадраті залишиться, а а мінус b в мінус першому можна записати як одиниця на а мінус b. Тоді розкладаємо на множники а мінус b, а плюс b. І далі можна вже скоротити. Як ми бачимо, результат у нас а плюс b, тобто Г. Далі в наступному завданні що можна зробити? Можна в чисельнику винести трійку за дужки. В дужках будемо мати х мінус два, в знаменнику два мінус х. Ці вирази х мінус два і два мінус х відрізняються тільки знаком, тому якщо я мінус поставлю перед дробом, то десь чи в чисельнику, чи в знаменнику можна поміняти і записати, от знаменнику я міняю, пишу х мінус два. Після скорочень в результаті будемо мати мінус три, варіант Б.
Наступне завдання. Знову ж таки, ми маємо скоротити дріб. Для того, щоб його скоротити, ми маємо розкласти чисельник і знаменник на множники. Ну, чисельник розкладається на множники досить просто, там формула. А в знаменнику, для того, щоб розкласти на множники, так як тут чотири доданки, напевне, ми використаємо спосіб групування. Тому я спочатку розкладу окремо знаменник на множники, погрупувавши. От я погрупую, запишу так. В перших дужках три ікс у квадраті мінус шість ікс ігрек. Далі, коли ми групуємо, між дужками ми ставимо або плюс, або мінус. Самі ставимо. Я, наприклад, ставлю мінус, і тому далі знаки змінюю, пишу п'ять ікс мінус десять ігрек. Тепер далі. З перших дужок ми виносимо за дужки три ікс, в дужках маємо х мінус два ігрек, з других виносимо п'ять і маємо х мінус два ігрек. От ціль групування в тому, щоб ми мали оцей однаковий множник і в першому, і в другому виразі. Тому далі ми х мінус два ігрек виносимо за дужки, х мінус два ігрек, а в дужках залишається три ікс мінус п'ять. Ось таким чином ми розкладемо знаменник на множники. Тому продовжимо. В чисельнику чотири ігрек в квадраті мінус х у квадраті розкладається як два ігрек мінус х і два ігрек плюс х. А в знаменнику от я запишу його х мінус два ігрек і три ікс мінус п'ять. Що далі можна зробити? Отут десь чи в чисельнику, чи в знаменнику потрібно винести за дужки е, мінус. Отже, я поставлю мінус перед дробом. Ну і, наприклад, тут поміняю, напишу х мінус два ігрек. І тоді, як ми бачимо, вже можна скоротити. Х мінус два ігрек ми скорочуємо. В результаті, як ми бачимо, у нас ми маємо в чисельнику два ігрек плюс х, внизу три ікс мінус п'ять, але стоїть мінус перед дробом. Як ми бачимо, такого варіанту відповіді ми не маємо. Тоді що ми можемо ще зробити? Наприклад, ми можемо ще раз отут поміняти знаки і тоді врахуємо цей мінус перед дужками. Тобто ми запишемо так, що в чисельнику в нас залишається два ігрек плюс х, а в знаменнику, якщо цей мінус ми заберемо, то ми будемо мати п'ять мінус три ікс. Фактично ми будемо мати мінус три ікс плюс п'ять, а після перестановки це п'ять мінус три ікс. Тобто, як ми бачимо, це варіант Г.
Ну і останнє шістдесят восьме завдання. Ми маємо записати, що означає а плюс b в степені мінус два. Показник мінус два, отже, вираз а плюс b піде в знаменник. І ми можемо записати це як одиниця, що ділиться на а плюс b до квадрату. Отже, ми записуємо це таким чином. Одиниця на а плюс b до квадрату, оце означає а плюс b в мінус другому степені. А якщо далі розкрити а плюс b до квадрату за формулою, то ми будемо мати варіант відповіді D. Одиниця на а в квадраті плюс два б плюс b в квадраті. Тобто, як ми бачимо, D.